Треба розуміти, що, знову ж таки, ціна пропозиції, вона залежить від дуже багатьох факторів. Ціна пропозиції, ну от якщо ми беремо там продовольчу корзинку умовно, та вона залежить, наприклад, від врожаю, який був цього року. Вона залежить від вартості заробітної платні, яку ви, як роботодавець, сплачуєте своїм працівникам. Вона залежить від витрат ваших на комунальні послуги, на освітлення приміщень, на забезпечення енергією виробничого процесу. І таких складових є достатньо багато. Ну, тобто в реальній дійсності треба розуміти, що іноді ті складові один одного перекривають. В цей самий період в 2024 році таких блекаутів не було, як зараз. Але ціна картоплі була вища. Настільки вища, що в листопаді місяці 24 року ми почали вести перший імпорт картоплі, умовно, там з Литви, там, з Іспанії. Чому? Тому неврожай був великий. І коли ви подивитеся ціни, вони були як мінімум на 30% дорожчі. При тому, що тоді не було блекаутів. Просто врожай був поганий. Оті всі речі, про які я зараз говорю, вони мають сформувати вашу позицію як розуміння того, що від вартості електричної енергії залежить певний обсяг собівартості, але не вся. І мені зараз говорять, от там блекаути, додаткові витрати електричної енергії, це може вплинути на ціну товару, вплине, безперечно. Але у нас з вами ціни ростуть на протязі всього року, навіть тоді, коли про блекаути ніхто не згадував. Правда? Тому що були різні інші складові того процесу, формування пропозиції, формування його ціни, які діяли на той момент. Тому так, до деякої міри це може спричинити, коли ми з вами говоримо про підвищення вартості електричної енергії, пов'язаної із тим, що використовуються, наприклад, генератори в роботі. Так? Там кіловат-година дорожча, ніж та, що з мережі. Але на результуючу ціни це вплине, виходячи із інших складових. І цілком імовірно, коли ми порівнюємо, наприклад, з минулим роком, то якісь фактори будуть взаємопогашатися. І от зараз ми дивимося, ну як же ж так? У нас блекаути, а по цілому ряду продовольчих товарів ціни зараз є дешевші, ніж був минулий рік. Тому що ну, деякі фактори, вони взаємопогасилися. При абсолютно рівних інакших умовах, дійсно, збільшення витрат на електроенергію може привести до зростання собівартості, а як наслідок до зростання ціни пропозиції. Але яка б не була висока ціна пропозиції, там ще стоїть платоспроможний попит, який обріже то, що з точки зору покупця буде задорогим. Тому оті всі складні процеси, про які я зараз говорю, пояснюють, що не треба абсолютизувати там додаткові видатки, пов'язані з електричною енергією. Так, воно додасть до деякої міри, але як це виразиться в кінці в ціні товару, це зможе пояснити тільки ринок, який сформує остаточну цінову ситуацію, вкладаючи ті всі фактори, про які я сказав.